Сьогодні в програмі українські захисники ґрунтовно облаштовують блокпост на передовій. Учасники АТО проходять реабілітацію на тренажері сухожил. Цього року навчання «Кленова арка» пройдуть на Львівщині.
На передовій військовослужбовці облаштовують блокпост. Солдатська кмітливість і українська хазяйновитість допомагають хлопцям забезпечити собі необхідний мінімум чистоти і комфорту.
Склад под продукты с левой стороны, свет, все, все надежно. Вот тут столовая, тут столики. Ну, конечно, не сидя, стоя, ну, тут тоже будет столик. А тут повара вот стоит. Кухня. Столовая хорошая, сделана по схемам, проверена, плотно все. Люди будут в безопасности обедать, завтракать, ужинать. Мы увидели, что есть контейнер, он ничем не используется. Выкопали тут яму, под него поставили контейнер, оборудовали его под баню. Занесли туда буржуйку, сделали там стол. Нашли раковину такую специальную, которая в душ ставится под ноги. Просверлили там дырку, поставили бак. Вот и все, получилась баня. Если надо, можно воды нагреть на костре и залить туда, будет теплая вода. А там тепло, там буржуйку натопил.
Карина Калітовська, Юрій Стоянський, Євген Роженюк.
Мы находимся на этих позициях недавно.
Час Ч.
Захисники Луганщини отримали авто для перевезення вантажу двісті. Група волонтерів із Рівного передала автомобіль із рефрижераторним відсіком. Спеціально облаштований транспорт значно спростить процедуру перевезення загиблих воїнів для подальшого їх поховання.
Мы передали деньги, ее привезли из-за границы, буквально в не- неделя срока пошла, плюс э, поставили на ремонт, отремонтировали все, все, что нужно было для того, чтобы она нормально, достойно функционировала. Вот, и в течение трех дней выехали. Загрузили в помощью и выехали сюда.
Крім того, декілька тонн гуманітарної допомоги волонтери та військовослужбовці передали до шкіл Гірського та Кримського.
Продукты питания, э, средства собственной гигиены, э, были еще лекарства, э, одежда для детей, игрушки. Очень много было рисунков. Э, Детки с нашей области, с нашего района передавали, скажем так, делились своими впечатлениями с детьми с Луганской области.
В подальшому волонтери пообіцяли допомогти з ремонтом шкільних будівель, забезпечити дітей посудом і меблями. Яна Садовніченко, Дмитро Горбунов, Час Ч.
В одній з шкіл Краматорська, де навчаються діти з вадами здоров'я, волонтери влаштували свято.
Ми вирішили зараз зробити у цій школі Для діток свято. Ми вирішили помалювати з ними крейдою на асфальті і подарувати їм кульки і фрукти.
На подвір'ю школи діти малюють калину, квіти та соняхи. Запевняють, що ці символи принесуть мир в Україну. Учні школи дуже вдячні військовим, які долучились до акції, та запрошують всіх в гості.
Подсолнух мира нашего, чтобы всегда было добро в нашей Украине, чтобы они всегда приезжали к нам с мелками, чтобы мы всегда с ними разукрашивали. И чтобы в мире было всегда добро, и, Укра... и, и Украина жила мирно.
Марія Мартинова, Юрій Стоянський, Євген Роженюк. Час Ч.
Навчання «Кленова арка» вже декілька років поспіль почергово проходять на військових полігонах Литви, Польщі та України. Цього року іноземні та українські вояки тренуватимуться на Львівщині. Планування майбутнього навчання проходить у стінах Національної академії сухопутних військ.
It's an exercise.
Це навчання дуже добре відоме у Канаді. За час його проведення масштаби навчання суттєво розширилися. Ми пишаємося бути тут і сподіваємося, що підготовка військовослужбовців українського батальйону пройде на найвищому рівні.
Кленова арка є не лише прикладом співпраці Збройних сил України з арміями країн-членів НАТО. Тут також закладається фундамент для діяльності нещодавно створеної литовсько-польсько-української багатонаціональної бригади.
Історично склалося так, що Кленова арка вона була основним, основними навчаннями, які готували офіцерів і були створені для того, щоб забезпечувати, так скажемо, діяльність Литполукрбріг. І так вони продовжуються на даний час. Швидше за все, формат залишиться такий, як і був, але буде більше уваги надаватися підготовці українського батальйону, для, який буде входити, який входить до складу Литполукрбріг.
Вже восени цього року на Львівщині військовослужбовці з України, Канади, Польщі та Литви відпрацьовуватимуть порядок спільних дій у форматі міжнародного миротворчого підрозділу. Олександр Візгін, Ірина Монастирська, Антон Миронович, Олексій Мазурін. Час Че. На першому військовому радіо України «Армія ФМ» пройшов десятигодинний марафон, присвячений другій річниці початку війни на Донбасі.
дванадцяте квітня, рівно два роки тому, у дві тисячі чотирнадцятому році було захоплене перше українське місто Слов'янськ. АТО – перший український фронт. Наш радіомарафон стартує.
Десять годин прямого ефіру, десятки гостей і безліч тем для обговорення.
Саме в ці дні згадується про те, що було, те, що зробили, те, що не могли зробити.
Від змін у медичному, продовольчому та речовому забезпеченні
Виникла потреба в окресленні вимог стійкість до вологи, вітру тощо, яким повинна відповідати тканина для виготовлення форменого одягу.
до розробки новітніх зразків озброєння.
Коли ми говоримо, що у нас є класна техніка, а її немає там, то це означає, що хтось суттєво системно недоопрацьовує.
Серед гостей військові посадовці, експерти та герої АТО.
Танкист должен понимать,
Работу десантника, работу пехотинца.
Воєнні кореспонденти провідних медіа, відомі волонтери
Я вижу цель, не вижу препятствий, буду работать.
і просто хороші люди, які піднімають бойовий дух наших бійців на передовій.
Пожену я лебеді до Дунаю, до води, ой, доле моя, до Дунаю, до води.
Почути військове радіо можна в мережі інтернет через портал «Своє радіо», через мобільний додаток TuneIn, супутник Астра Сіріус та на хвилі сто п'ять і чотири у прифронтовому Бахмуті. Олександр Візгін, Вадим Стасюк, Час Ч.
Вузли, квітки та інші композиції з цвяхів і арматури є своєрідним бонусом та наочним прикладом тренувань, під час яких відновлюється опорно-руховий апарат травмованих та поранених бійців АТО. Це результат реабілітаційних занять на тренажері «Сухожил». Він дає можливість тренувати всі частини тіла – від голеностопу до голови. Кожен самостійно може обирати вправи та зусилля, з яким бажає та здатен працювати, в залежності від віку та фізичної підготовки. Костянтин воював у станиці Луганській, там у нього загинули друзі, а він був поранений. Далі почали боліти травмована спина та нога.
И когда я пришел со своими проблемами, сказал, что надо что-то делать, потому что надо продолжать службу, продолжать воевать. Ну вот, сказали, что комплекс упражнений такой, порекомендовал Николай Сергеевич, и э, непосредственно со мной несколько там недель занимался, потом после возвращения с ротации еще там несколько месяцев. Ну, благодаря тому, что я регулярно ходил, выполнял эти комплексы и, скажем так, восстанавливался, благодаря этому я смог еще пробыть на ротации в станице Луганск еще потом сорок семь дней. Причем побывать в очень таких неприятных боях. Но мы отомстили за пацанов. Все хорошо, все живы, все здоровы, я вернулся.
Експериментальне застосування тренажеру в Чернігові розпочалося торік. Результат досягається дивовижний. Достатньо від трьох до п'яти занять на тиждень тривалістю п'ятнадцять хвилин кожне. Головне – займатися регулярно впродовж п'яти-шести місяців. А для фізично підготовлених людей достатньо і двох-трьох. Врахувавши позитивні результати, які показали учасники АТО під час реабілітаційних занять на тренажері, його розробник Микола Муравейник подав свою роботу до Державного науково-випробувального центру Збройних сил України.
Для вооруженных сил Украины разрабатывается специальный вид тренажера из другого, более прочного, более стойкого материала, так как там будет необходимость и потребность в том, чтобы будет работать большое количество людей.
Фахівці центру дійшли висновку – доцільно залучити ізометричні вправи та тренажер сухожил до системи фізичної підготовки військовослужбовців Збройних сил України.
Я предложил свой вариант сотрудничества. В Чернигове создается учебный центр. Учебный центр по подготовке инструкторского состава для вооруженных сил Украины, которые пройдут обучение Ознакомиться с тренажером, с работой тренажера, с методикой работы на тренажере, а потом по прибытию непосредственно подразделения они займутся обучением личного состава.
Нині Микола Муравейник запатентував цю розробку в Україні та сертифікував у Європейському Союзі. Тож цілком ймовірно, що найближчим часом наші військовослужбовці отримають новітню силову зброю – тренажер сухожил. Ірина Монастирська, Олександр Штупун, Ігор Березинський. Час Ч.
Когда